Так, всім привіт-привіт. Швиденько проведемо прямий ефірчик. Тільки що провела в TikTok. Ще не навчилися ми робити одночасно і там, і там. Ну, зробимо так, провели в TikTok, тепер в Instagram. Хочу швиденько вам розповісти, що цікавого в нас буде в каталогі номер одинадцять. Зараз у нас закінчується десятий, через недільку починається п'ятого серпня одинадцятий. Дуже цікавий каталог, дуже багато в ньому нови, цікавого. Зараз швиденько вам розкажу. Поїхали. Так, новинка у нас виходить, новенька водичка Infinita. Infinita My Sunshine. Ось така, зараз можна пробник замовити, і буде водичка сама в слідучому каталогі. Зараз розішлю запрошення. Так, будемо пробувати. І ось їх дві представлені, і та, що раніше у нас була, і новенька Infinita, дуже цікаво. Виходять у нас нові блиски для губ, такі гарні, дивіться, чотири відтіночка, і зволоження, і сяйво. Вигідно буде замовити з олівчиком. Оцим для губ теж дуже класний, викручується, рекомендую. Безкоштовна доставка є у нас при замовленні ось таких продуктів з цієї сторіночки. І пішли аромати. Тут дуже багато ароматів, такі міні-аромати рекомендую. Дуже класно, якщо хочете спробувати, або в сумочку, щоб вигідний такий варіант. І наголошую, що дуже рідко магнетіста буває такий самий сексуальний аромат, дуже подобається чоловікам. І в міні-версії вона буває дуже рідко, так що зверніть увагу. Наша колекція така, Love Potion на знижки обидва, і звичайний, і Secrets. І є ще парфумований крем, такий до Love Potion, велика така баночка, дуже класний, рекомендую. Спреї парфумовані теж на знижки. Міс Джордані водичка класна, хто знає, така цитрусова, так? Possess Absolute, такі в нас веселі літні з манго аромати, Джордані, оці всі на знижечки. Наш Еклат Мадемуазель – це хід ароматів, квітковий, ніжний, на літо дуже підходить, дуже дівчатка його люблять, так що рекомендую, не пропустіть. триста дев'яносто дев'ять гривень, супер ціна. Такі еклати на знижки, тіні олівець. У мене є ось декілька відтіночків вам показати. Ось я вже пробувала на ручки, дивіться, який перламутр класний. І ось такі три в мене є відтінка, в каталогі їх набагато більше. Дивіться, скільки відтінків. І дуже гарна ціна, сто тридцять дев'ять гривень для олівця, те, що потрібно. Привіт, хто приєднується. Так, їдемо далі. Тональні основи, консилери на знижечці. Хочу показати оцю тональну основу ультрапігментовану в стіку. Дивіться, дуже зручна, особливо для літа. Ось викручується. Коли жарко, не хочеться наносити оті ріденькі там дуже, да, якісь стіком нанесли, замаскували, що нам потрібно. Дуже класно, рекомендую цю тоналочку. сім відтінків, двісті сімдесят п'ять гривень. Помадки на знижки, пробники є помад, можна за десять гривень замовити. Так, Міні-помади дуже користуються популярністю, ось я вам можу показати. Така маленька. Чим вигідно, що не надоїсть точно. В сумочку з собою можна замовити декілька відтінків, і якщо є такі помади, які вже надоїли, в мене є такі і викинуть жалко, да, то я думаю, ця не встигне надоїсти, тому що ви, привіт-привіт, хто приєднується, ви її швидко змалюєте. Вона маленька, якраз і спробуєте, чи вона вам підходить, чи не підходить. Так що цей варіант за сімдесят дев'ять гривень я вважаю дуже класним. Лаки для нігтів у нас дуже гарні, стійкі, тональні основи Giordani, пудра Giordani Gold. У мене ось є така, дивіться, яка вона гарна. Покажу зараз вам, що в ній класно, що в ній дуже велике зеркальце, дивіться, дуже зручно. Буває таке зеркальце, знаєте, маленьке. Тут велике, спонжик отакий, ось три відтінка є пудри. Дуже гарна сама упаковочка. Так, їдемо далі. Всім привіт, хто приєднується, пишіть коментарі. Туш Giordani Gold. Потім ще трошки мене чекають помади. Ні, тут можна. А, я в дворі тут знімаю, в мене трошки може бути движення, вибачте. Так, серія Wellness. Wellness зараз вона називається. Але про неї треба окремо знімати ефір, дуже корисна. Зараз тільки скажу вам, на знижки буде кальцій з вітаміном Д. Я приймаю і рекомендую. Після двадцяти п'яти-тридцяти років у нас не вистачає в організмі кальцію і, ну, потрібно приймати додатково. Так що в нас він натуральний і дуже якісний. Рекомендую. І вітамінно-мінеральний комплекс для жінок є і для чоловіків теж буде на знижки. Розрахована добова норма для жіночого організму, є всі тут вітаміни, і Б дванадцять, і А, і йод, мідь, залізо, хром, все, що потрібно жіночому організму. Так, їдемо далі. Зараз Рекс наш буде допомагати. Крем Діамонт на знижечки. Дуже чудова серія, я люблю її. Королівський бархат, капсулки і нічний крем. Підтягує класно, еліксир чорного ірису є, відгуки дуже класні. Антивікова червона серія Optimals теж гарно. Крем для захисту від сонечка з ес пе еф п'ятдесят Novage. Супер крем, крім того, що захищає, ще й освітляє, і омолоджує, і зморшки розгладжує. Все в одному. Сивороточки зволожуючі, нічна маска Novage – це теж моя любов, у мене є ще в старому варіанті, вона трошки оновилась. Це маска молодості. Лягаєте спати одна, прокидаєтесь друга, так? І вона, дуже в неї багатий склад, що скільки б ви годин не поспали, які б ви там не були виморені, вона зробить з вас красуню. Набори Novage теж дуже чудові. Окремо про них розповідати треба. Трошки ускоряюся, бо вже не дадуть мені зараз зняти відео. Optimals, бюджетна серія сто шістдесят дев'ять гривень для сухої шкіри. Теж, а, вибачте, для Комбінованої. Рекомендую. Молодіжна така серія Pure Skin, дуже класна для проблемної шкіри, підсушує все. У мене донечки одинадцять років, ми користуємось. Чоловічі аромати багато на знижки, Giordani, і Nordic Waters, і наш Діма Білан Excite, зараз він називається, колись був Діма Білан, аромат номер один. На літо мені сам дуже він подобається. Є дівчатка собі його замовляють. Такі легенькі, вінчі глейшери. Так, є в нас аутлет в каталогі, тут знижечки п'ятдесят відсотків, це можете онлайн полистати, подивитися, так. І ще хочу вам сказати, що я вам хочу, серія Dology для волосся.